Всім привіт! Мене звати Настя, вітаю вас у себе на каналі. Минулого року я приїхала в США по програмі Uniting for Ukraine і восени подавалася на лотерею грін-карти дві тисячі двадцять чотири Green Card Lottery. Цього року результати лотереї будуть опубліковані шостого травня о сьомій вечорі по київському часу та о дев'ятій ранку по каліфорнійському часу. Нагадую, що грін-карта дає право на постійне проживання та перебування в США, надає право на роботу та право на ведення бізнесу, право на освіту. Ви зможете отримувати освіту за такими ж тарифами, як і громадяни США. Також ви будете отримувати соціальні пільги та можливість подати на громадянство Сполучених Штатів Америки після п'яти років перебування в США. Грін-карта дається вам на десять років, після чого ви зможете продовжувати термін дії ваших документів. Результати лотереї можна перевірити тільки єдиним шляхом, а саме на сайті d v program крапка state крапка gov за вашим confirmation number. Це той номер, який ви мали зберегти після того, як ви подали свою заявку на участь в грін-карті восени. Не хвилюйтеся, в цьому році є така опція, як забув свій confirmation number. Ми заходимо на сайт D V Program State Gov двадцять двадцять чотири. Ми бачимо, що у нас є от перший сайт, який є офіційним. От. І тут, щоб перевірити результати, ми натискаємо на Check Status. Окей, Continue. І на цій сторінці ми маємо ввести свої дані. Перше, це наш confirmation number. Так? Друге, це наша, наше прізвище. І третє – це дата народження. Ну і плюс вводимо тут код, який ми бачимо на картинці. Якщо ж ви не зберегли свій номер підтвердження, оцей confirmation number, ми натискаємо на Forgot confirmation number, тобто забув його. Тут ми вибираємо рік, коли ви участвували в програмі. От тут можна ввести інший рік. Друге, ім'я. Ваше прізвище, ваше ім'я, яке ви вказували під час реєстрації, і середнє ім'я, якого зазвичай в українців немає. Тобто тут ми указуємо, указуємо no middle name. Дата народження, місяць, наприклад, нуль шість, так? День, двадцять один, да, і рік, там тисяча дев'ятсот, який рік ви вказуєте.
імейл-адресу свою і вводите код. І натискаєте Submit, і ви вже там побачите сторінку, там, де ви зможете отримати свій номер підтвердження, оцей confirmation number. Нагадую, що це єдиний спосіб для перевірки результатів лотереї. Не буде ніяких дзвінків, смс-ок, імейлів або листів по пошті. Забудьте про це, тому що так роблять шахраї. Єдиний спосіб, щоб перевірити свої результати, це введення вашого confirmation number на офіційному сайті. Після того, як ви введете всі дані на сайті, ви побачите результат. Є два можливих сценарії. Ну, по-перше, ви можете виграти грін-карту, і там буде написано, що uh, you've been selected, так, або ви не виграєте грін-карту, вас не вибрали, тому можна спробувати удачу в наступному році. Якщо ви бачите герб і багато-багато тексту, це означає, що ви виграли грін-карту. Вам буде потрібно е, проскролити цю сторіночку до самого низу і знайти там case number, номер вашого кейсу. В самому кінці цього номеру буде число, там три тисячі, десять тисяч. Це буде номер вашої черги на інтерв'ю, щоб отримати грін-карту. Чим менше це номер, тим більше у вас шансів, і тим раніше у вас буде змога пройти це інтерв'ю. Я б не сказала, що це дуже важливо, але є випадки, коли люди не отримували грін-карту, тому що люди, які були попереду, вони указували багато людей у своїх анкетах. Тобто це була сім'я, дружина, чоловік і там двоє, може троє дітей. І всі ці люди будуть отримувати грін-карти. Тобто подавалась одна людина, а отримує, а отримують вони аж п'ять грін-карт. Тому ваша черга, вона буде рухатись. І чим раніше ваш номер, тим буде краще для вас, і тим швидше ви можете збирати документи. І взагалі, як тільки ви побачили, що ви виграли грін-карту, починайте процес підготовки документів. Процес підготовки документів є досить довгим, тому що потрібно перекласти всі ваші ем, довідки, там, і дипломи, і свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, якщо є, довідки про несудимість. Дуже багато документів потрібно зібрати докупи. Зразу ж треба оформити форму ді ес двісті шістдесят. Це для вас та членів ваших, вашої сім'ї, які а, претендують на грін-карту. Після чого ви можете починати займатися іншими документами, проходженням медогляду, записуватися на співбесіду. І вже тільки після співбесіди вам можуть надати імміграційну візу.
за якою ви зможете прилетіти в США, і вже тут вам прийде грін-карта на вашу поштову адресу вже по місцевості тут у Сполучених Штатах. Учасники, які вже знаходяться на території США, теж зможуть подати заяву про зміну статусу. Якщо вони зараз знаходяться в легальному статусі, то не повинно бути ніяких проблем. І вже тут по місцевості змінити статус без вильоту з США. Я всім бажаю вдачі, не переживайте, якщо ви не змогли перевірити ваш результат у зв'язку з технічними проблемами на сайті, тому що сайт може просто не витримати такого навантаження і впасти. Тому спробуйте перевірити вдень, вночі, в різні, ну, в різний час і може там через два дні, через три дні, щоб впевнитися у своєму результаті, тому що інколи результат не загружається повністю або може бути помилка. Не переживайте, це нормально. Всім бажаю вдачі, підписуйтеся на канал, ставте цьому відео лайк та побачимося у наступних роликах, де поговоримо більш детально про пакет документів після виграшу грін-карти. Всім па-па!